Покажу зараз вам один із самих корисних фруктів. Він дійсно корисний, він класно буде допомагати репродуктивній системі. Сьогодні мене запитала моя підписниця, як підвищити прогестерон. Так ось, якщо ми хочемо підвищити прогестерон і зменшити, наприклад, естрогени, то нам потрібно вживати ці продукти в невеликій кількості кожного дня. Не тільки ці продукти, зараз я вам розповім, але говорю я взагалі про оливки. Ось оливки Каламата, знаходжусь зараз в метро, я дуже люблю саме цей сорт Каламата, саме у них, боже, як вони подорожали. Ще в минулому році я їх купувала по дев'яносто сім гривень, зараз вони сто двадцять п'ять гривень, а одна банка сто сорок сім, ну, євро, всі справи. Але що хочу сказати, якщо ми хочемо знизити естрогени, ми маємо відпрацювати свою печінку і жовчовідток, щоб метаболіти естрогенів виходили, так, щоб відбувалася детоксикація метаболітів естрогенів. По-друге, ми маємо зменшити кількість продуктів, в яких міститься естрогени, це боби, здебільшого соя, бобові, так, зменшувати. Ну, там багато продуктів, які містять велику кількість естрогенів, пива перестати пити багато, але ми маємо також включити жири, авокадо, оливки, їсти шмат сьомги, жири, жири нам необхідні для репродуктивної системи. Жири. Я беру собі оливки і йду далі.